Приготуємо неймовірно смачні мариновані огірочки з гірчицею. Для початку огірочки необхідно залити холодною водою на 2 години. Огірочки вже залиті водичкою, тепер відразу необхідно приготувати маринад. Для рецепту, окрім огірочків, на одну порцію нам знадобиться 2 літри води, 400 мл оцту, 2 столові ложки з гіркою солі, 1 стакан цукру, зерна гірчиці, часничок, гіркий перець, кріп зонтики, листя хрону, листя смородини та листя вишні. Цей список можна продовжувати. Моя бабуся взагалі користувалася таким листям, щириця, бур'ян називається. А можна взагалі обійтися без цих всіх добавок. Можна тільки там часничок, але обов'язково гірчиця. Це обов'язковий інгредієнт. Ці всі добавочки, це потім буде в баночку. Наразі нам треба швидесенько зварити маринад. У мене тут буде 2 порції, все в подвоєному розмірі. Спочатку закип'ятити необхідно воду, додати сіль та цукор і в кінці оцет. Довести до кипіння, вимкнути і маринад остудити. Сіль не забуваємо з гіркою. Водичка з цукром та сіллю закипіла, і я додаю оцет. Маринад закипів, вимикаємо і залишаємо до повного вистигання. Пройшло 2 години. Тепер огірочки гарненько помити, декілька разів міняючи воду. Також ретельно промити все листя, яке буде додаватися в баночки. Промити і залишити отак стікати. Баночки добре миємо і стерилізуємо. Я, коли готую великими партіями, завжди стерилізую в духовці, так найзручніше. Помиту мокру баночку, ось так верх ногами на дечко, дечко в холодну духовку, духовку на 150 градусів і так хвилин 10-15, в залежності від розміру баночки. Трьохлітрову навіть 20 хвилин можна потримати. Потім, коли духовочку вимикаємо, відразу її не відчиняти, нехай так постоїть хвилин 10-15 і все. Огірочки вже помиті, тепер їх треба обрізати так легенько, трішечки зовсім. Ось ці края легесенько обрізати. Цього року огірочки я придбала малесенькі. Мені такі подобаються, але ось знаю, багато кому подобаються не дуже маленькі огірочки. Ось запросто можна ось такі більшенькі закривати по цьому рецепту. Вони теж виходять дуже смачні. Головне, щоб вони були молоденькі.
Часничок чистимо, його краще брати домашній, оскільки магазинний може посиніти в банці. На дно баночки викладаємо наші листочки, всі по одному, як мінімум, а можна і по два. Також часничок, чорний гіркий перець штучок 5 на баночку, часничка штучок від 3 до 5, а також суху гірчицю в зернах 1 чайну ложечку. Ось так. Я закриваю ці огірочки в літрові баночки. Для мене це найзручніший варіант. На вечерю відкрили, з'їли. Баночка уходить. Півлітрову мало. Тепер наповнюємо баночки огірочками. Я їх так стараюсь виставляти гарненько. Ну, можна і накидати, як виходить. Ось так я більшенькі огірочки ставлю на низ, ось так рівненько. А тоді меншенькими доповнюю баночку до повної. Ось так наповнюємо помаленьку. Ці огірочки дуже смачні. Мені цей рецепт дала Леночка, моя колега, тому я їх так і назвала. Спробуйте, не пожалкуєте. У мене ці огірочки полюбляють всі, від маленьких до дорослих. Кришечки я ось так кип'ячу в звичайній каструльці. Всі огірочки вже в баночках. Огірочки вийшли різні, більшенькі, меншенькі. Ось тут в півлітрову баночку взагалі такі маленькі вийшли. Також хочу сказати, що однієї чайної ложки гірчиці на літрову банку малувато, тому я додам ще по одній чайній ложечці гірчиці в кожну баночку. Ось так. Також я додам ще духмяний перчик. В кожну баночку по одній перчинці додам. Тепер розливаємо маринад, охолоджений в кожну баночку доверху холодним маринадом. Ось. Тепер ці баночки необхідно простерилізувати. В кастрюльку на дно рушничок, потім баночки накриваємо кришечками, водичку в кастрюльку, щоб мінімум 2/3 баночок були покриті водою. Від моменту закипання 5-10 хвилин і закатуємо. Ось стерилізація починає закипати. Від цього моменту засікаємо 5-10 хвилин. Чому я кажу саме 5-10? Тому що 5 хвилин взагалі прийнято для півлітрової баночки, для літрової 10, для півторачки 15 і так далі.
Але тут важливо зрозуміти сам момент закипання, його можна по-різному розцінити і переварювати ніхто ж не хоче. Тому також можна орієнтуватися по кольору огірочків. Ось вода лиш закипає, а вони вже почали міняти свій колір. Я буду засікати десь хвилиночок 6-7. Більше, думаю, не потрібно, щоб не переварити. Коли перша партія у вас буде простерилізована, сюди в цей кип'яток наступну партію не ставте відразу в кип'яток. Ось так зачерпніть трішки кип'ятку і долийте сюди холодної водички, щоб не лопнула банка. І потихеньку тоді опускайте її нову. З подвійної норми маринаду в мене вийшло 10 літрових баночок. Огірочків на це пішло 5 кілограмів. Усі пропорції на одну норму приготування я розпишу під відео. Грубо кажучи, на одну норму маринаду необхідно взяти 2,5-3 кг свіжих огірків, вихід 5 літрових баночок маринованих огірочків. Цей спосіб маринування огірочків мені подобається тим, що маринад можна зварити заздалегідь і користуватися ним по мірі необхідності. Ось такі вийшли чудові огірочки. Спробуйте, не пожалкуєте. Смачного!